Слава Україні! шосте травня на календарі, вісімсот третя доба повномасштабної війни. У Хмельницькому підробляли одяг відомих брендів. Трансплантацію нирки здійснили у Хмельницькій обласній лікарні. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Лише за квітень російські війська запустили по Україні більше ніж триста ракет різних типів, випустили по українським населеним пунктам майже триста Б П Л А типу «Шахед» і понад три тисячі двісті керованих авіабомб. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Наші міста і громади від Сумщини до Одещини, Дніпропетровщина, Харківщина, Донеччина, Миколаїв, Херсон щодня і щоночі страждають від цього свідомого та підлого терору. Українці можуть зобов'язати виплачувати борги померлих родичів. Про це повідомляє законопроєкт. У Верховній Раді пропонують заборонити українцям відмовлятися від спадщини, якщо у померлого були борги. Відповідний проєкт закону про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо врегулювання деяких питань відмови від прийняття спадщини спадкоємцем у випадку наявності вимог кредиторів за зобов'язанням спадкоємця зареєстровано на сайті парламенту. Трансплантацію нирки здійснили у Хмельницькій обласній лікарні. У цьому році це перше таке хірургічне втручання. Свій орган двадцятичотирирічній дівчині, яка мала хронічну хворобу нирок, віддав рідний батько. Операція тривала понад п'ять годин і минула успішно. І донор, і пацієнтка під наглядом медиків. Дівчина скористалась державною програмою медичних гарантій. Про це розповіли в обласній лікарні. Тож трансплантація та подальше лікування для неї безкоштовні. У Хмельницькому підробляли одяг відомих брендів. Групу з виробництва підробок організував тридцятитрирічний уродженець Туреччини. Він вже тривалий час живе у Хмельницькому. Разом з іншими особами він налагодив виробництво та продаж текстильних товарів. Вони використовували логотипи відомих світових виробників спортивного одягу. Коли представники виявили підробку, вони поскаржились до поліції щодо порушення їхнього авторського права. Про це все розповідають в Головному управлінні Національної поліції в Хмельницькій області. Сума завданих збитків правовласникам сягає понад шість і три мільйона гривень. У ході слідства вилучили дві тисячі двісті одиниць фальсифікованої продукції, фурнітуру, комп'ютерну техніку, чорнові записи тощо. Чотирьом учасникам протиправної діяльності повідомлено про підозру у незаконному використанні знаків для товарів фірмового найменування, вчинене за попередньою змовою групою осіб, що завдало матеріальної шкоди в особливо великих розмірах. Стаття передбачає штраф у розмірі від десяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
У Кам'янці-Подільському відкрили центр ментального здоров'я. У центрі безкоштовно надаватимуть психосоціальну підтримку вразливим верствам населення, ветеранам та їхнім родинам, внутрішньо переміщеним особам, сім'ям з дітьми та усім мешканцям громади. Центр розташований за адресою вулиця Князів Коріатовичів. Не соромтеся звертатися за допомогою, піклуйтеся про своє ментальне здоров'я. З першого по тридцять перше травня у Хмельницькій громаді триватиме запис дітей до першого класу. Упродовж місяця батьки мають зареєструватись на електронній платформі і подати необхідні документи. Цього року до закладів загальної середньої освіти планують зарахувати п'ять тисяч першокласників. З третього по п'ятнадцяте червня будуть видані накази про зарахування дітей до першого класу. Батьки дітей, які перебувають за кордоном, також можуть подати документи для їхнього зарахування у перший клас. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу, там протягом дня уся важлива та актуальна інформація про події країни та світу. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.